На голову торбину, на шию зашморг. Сотня хворих на гепатит С, ВІЛ і туберкульоз влаштувала під Кабміном шибеницю. Аби показати катам, чиновникам, що не виділили грошей на лікування сорока чотирьох тисяч смертельно хворих українців, долю останніх. Через відсутність ліків, переконують організатори, вони можуть померти вже цього року.
Я переболел туберкулезом. Я болел туберкулезом в местах лишения свободы. И медикаментов там не было.
Я сам болен гепатитом. Непомерные цены, ну, то есть двадцать тысяч долларов у меня нету на лечение. Государство абсолютно игнорирует.
Урядовці, які вийшли до мітингувальників, запевняють, гроші на лікування будуть, щоправда, суми не конкретизують і просять зачекати.
Гроші ми отримаємо на це у другому півріччі. Зараз, наскільки я маю інформацію, великої потреби немає, то що ми спроможні справитися без додаткових коштів по першому півріччю.
Хворі на ВІЛ-інфекцію на сьогоднішній день ліками забезпечені. Що стосується туберкульозу, то також за результатами закупівель минулого року всі пацієнти, хворі на туберкульоз, забезпечені ліками.
Щодо лікування хворих на гепатит відповідної держпрограми, виправдовуються чиновники, не було всі двадцять два роки незалежності. Ухвалити її і забезпечити ліками кожного п'ятого обіцяють уже наступного тижня.
До того їм що, помирати чи як?
Ну, до цього ж люди якимось чином лікувались, навіть якщо зараз виділять кошти, то є певні процедури, ми сьогодні їх не закупимо.
Активісти обурюються, доки чиновники розробляють програми, в Україні від гепатиту щодня помирає сорок вісім людей.
Когда мы проводили акции, буквально каждый пятый, каждый пятый имел эту проблему либо у себя, либо со- у своих родственников. Эта программа была еще э, э, предложена в две тысячи одиннадцатом году, в две тысячи одиннадцатом году. До сих пор ничего не произошло. Э, и вот когда мы вот вышли, вдруг начинаются какие-то рассказы, что вот эта программа, мы сейчас начинаем ей заниматься.
Ціна питання, а з ним і життя майже півсотні тисяч українців, кажуть активісти, п'ятсот двадцять мільйонів гривень. Таких необхідних хворим грошей не виділили навіть після відповідного доручення гаранта. Запит Мінздоров'я про виділення необхідних коштів Кабмін проігнорував. двадцять сьомого березня бюджетний комітет парламенту за поданням уряду проголосував поправки до головного фінансового документу, перерозподіливши майже два мільярди гривень. Гроші дісталися Генпрокуратурі, ес бе у, Держагентству з інвестицій та Держслужбі охорони. А ще місту Єнакієво на хворих українців коштів не знайшлося. Марина Євтушок, Людмила Голоднік та Ігор Коваленко, П'ятий канал.